Друзі, привіт! Великий і потужний реєстр Т Ц К, реєстр військовозобов'язаних, який в народі вже в фольклорі прозвали «Оберіг». Він був створений у дві тисячі сімнадцятому році, закон підписаний ще Порошенком. Але саме сьогодні чомусь верховну силу цьому реєстру надали Шмигаль та його компанія, а також і депутати. Крім того, від вас з'явилося чимало запитань щодо того, що дані з цього реєстру тепер будуть визнаватися нібито безумовними доказами. Ці питання виникли через те, що у законопроекті дванадцять нуль дев'яносто три про знижку на штраф, який вже підписав президент, депутати також прописали зміни до КУпАП, до двісті п'ятдесят першої статті, де зазначили, що тепер дані з оберігу будуть, по суті, визнаватися доказами у справі. Спочатку нагадаю, підписуйтесь на цей канал, ви допомагаєте просувати відео в рекомендації, боротися із політичними ботами, яким не подобається наразі професіоналізм, а потрібен популізм. Тому одразу дякую за підтримку. За останній рік Міноборони дуже електронізувало усі процеси мобілізації, тепер і повістки формуються через оберіг, відстрочки формуються через оберіг, електронні направлення на В Л К через оберіг, а з першого квітня ще і постанови В Л К тепер обов'язково в електронному форматі і в оберіг. І не забуваємо також про нашу улюблену примітку до статті двісті десять КУпАП і ось цю інформаційну взаємодію, яка також здійснюється із даними через оберіг. І от що робити, якщо стільки процесів тепер через оберіг, а дані, наприклад, не співпадають із тими, які ви маєте у паперових документах? Крім того, ці розумники у Кабміні прописали ще й дуже людяні норми у постанові п'ятсот п'ятдесят дев'ять, якщо дані не співпали, наприклад, із вашими паперовими документами, квиток недійсний. Або, наприклад, у постанові п'ятсот шістдесят, якщо дані, знову ж таки, не співпали з оберігом під час перевірки документів, то, будь ласка, запрошуємо прослідувати до Т Ц К. Але додаткові хвилювання почали з'являтися від тих, хто, напевно, що не в юридичних колах почув таку інформацію, що ось саме ці дані, навіть сфальсифіковані, неповні або там неправильні, матимуть тепер доказову силу. Я, звісно, що одразу як юрист розумію, що тут проблема в тому, що люди неправильно розуміють, що таке докази, взагалі ось цю теорію доказів у праві, да і, в принципі, їх значення для вирішення конкретної справи. Тож сьогодні все вам поясню. До речі, такі цікаві юридичні нюанси, коментарі, судові рішення, важливі новини та деякі зразки заяв до Т Ц К та поліції я залишаю у своєму телеграм-каналі. Також запрошую туди, підписуйтесь, там багато корисної інформації. І от одразу давайте подивимось, що ж прописали депутати у законопроекті дванадцять нуль дев'яносто три. Зміни до КУпАП до двісті п'ятдесят першої статті. А це стаття, яка регулює поняття доказів. І от тут зазначається, що доказами у справі про адміністративні правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких визначаються конкретні обставини, які мають значення для справи. І отут далі зазначається, чим можуть встановлюватися такі обставини. І там написано протокол, наприклад, про адміністративне правопорушення, пояснення особи, яка притягається до відповідальності. І от зміни, власне, полягають у тому, що депутати тут додали ще і те, що такі дані встановлюються відомостями та інформацією з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. От, наприклад, у статті сьомій міститься дуже великий перелік ось цих даних. І навіть якщо просто спочатку от почати дивитися, ми побачимо там, наприклад, прізвище, по батькові, дата народження, місце народження. Ви розумієте, що всі ці дані, вони встановлюються на підставі якогось першоджерела. Очевидно, що база і основа, першоджерело – це завжди ви, ваші життєві обставини, які підтверджуються конкретними документами на початку, а не якийсь там авторський твір або фантазія службовця Т Ц К, який вніс ці дані, по суті, до комп'ютеру. А коли ми говоримо, наприклад, про придатність військовозобов'язаного, ми розуміємо, що ця придатність або непридатність були чітко встановлені за конкретною процедурою, яка передбачається законом на В Л К. І тільки постановою В Л К може бути визначена ця придатність або непридатність. Тож перше джерело завжди є в документі, документі, який передує внесенню ось цих даних до оберігу конкретної посадової особи Т Ц К. Ви запитаєте, так чому ж тоді прямо в двісті п'ятдесят першій прописано, що дані встановлюються відомостями з оберігу? І якщо, наприклад, вони неправильні, сфальсифіковані або неповні, як тоді бути? А справа, друзі, в тому, що встановлюється, це не означає, що підтверджується. Тому що якби цього було лише достатньо, не було б судових спорів, не було б взагалі ось цих всіх справ. Натомість, навпаки, далі йде оцінка доказів у будь-якій справі, хто б її не розглядав, чи Т Ц К, чи суд, все рівно йде процес оцінки доказів. І от, наприклад, за КУпАП, це двісті п'ятдесят друга стаття, у КАСУ, оцінка доказів – це стаття дев'яносто. Тут також зазначено, що жодні докази не мають для суду наперед встановленої сили. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що що б там не прописав Кабмін у своїх постановах, коли ми говоримо про спір, про те, коли людина не згодна і йде до суду, то у суді вже ось ці всі їх прописані, скажімо так, правила на рівні постанов, на підзаконному рівні, для суду не мають значення. Тому всі докази є для суду важливими. Дані з оберігу не є загальновідомими фактами, не є преюдиціальними фактами, не є презумпціями. Тому без паніки. Тому те, що прописали ці слова безпосередньо у двісті п'ятдесят першій КУпАП, абсолютно ніяк не впливає на юридичну силу та вагу ось цих даних із оберігу. Тому що коли справа вже розглядається, наприклад, чи за КУпАП у Т Ц К, чи вже в суді, коли оскаржуються їх дії, За кодексом адміністративного судочинства докази не мають заздалегідь якоїсь визначеної сили для компетентного органу, який розглядає справу. А якщо ця інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал. Ваш інспектор права.